Доктрина ядерного шантажу. Вона, в неї вкладається багато етапів. Наприклад, там, коли Лукашенко отримав там декілька зарядів, а може ще й не отримав, тому що є поки що інформація, що він підготував сховища ядерні для того, щоб там зберігати ядерні заряди. Тобто ядерне навчання, потім другий етап ядерних навчань, який був з Білорусі вже. Потім до цього передача зарядів до Білорусі. Тому зараз це ще одна хвиля, але ж це взагалі так, ну, суттєво підвищує цю ядерну риторику. Навіть сам Путін вже змушений був коментувати. Він сказав, що тоді, якщо Storm Shadow будуть летіти по Росії, то тоді НАТО вже сторона конфлікту. Тому що американська система навігації буде задіяна, а програмувати будуть британські спец, ну, спеці. Тому, але ж ми тоді, от там та новина, з якої ви починали, ну, або з якої я почув вас, ракети від Ірану.
Да.
Ми можемо зараз сказати, що Іран тоді теж сторона конфлікту, або Північна Корея.
А мені здається, що можемо, але ми не кажемо, і ми не скажемо Борису, до речі, і не скажуть наші партнери.
Тому що,
А чому?
ну, тому що теоретично росіяни е, отримали ракети, але хто їх програмує і запускає, тут е, питання. Ну ми ж з вами розуміємо, що навіть на шахеди Іран постачав своїх інструкторів, і е, декілька разів вони по ним доволі жорстко прилітало. Один раз точно я, в мене є інформація, що в Криму е, там декілька інструкторів, ну, трошки не живими потім залишились. І зараз е, потрібно збирати, ну як Росія діє завжди, збирає Совбез ООН, е, з, якщо є привід, немає. Тому нам зараз теж потрібно, є постачання, є фіксація, є навіть повний шлях, як це судно Оля, якщо не помиляюсь, воно, або порт Оля, судно через Каспій з Ірану йшло до Росії, є докази, тому потрібно збирати і е, жорстко пресувати, е, е, вибачте, Іран на всіх напрямках. Е, ще одна, одна, один момент. У нас є доволі потужний союзник, це Ізраїль. По Ізраїлю нещодавно теж хусіти запустили гіперзвукову крилату ракету? Вони що, її там в пустелі з, вибачте, з глини і палок зробили?
Думаю, ні.
Чи...
Угу. Думаю, що з технологій, які їм передаються подвійного призначення, які торгують компонентами приватні фірми західні, серед яких і американські, і європейські, і, незважаючи на десятки років під санкціями, їх обхід уже навчилися і пристосувалися всі, на жаль.
Так, тому гіперзвук хусітам міг, міг постачати тільки Іран. А ще Іран є таким піонером в створюванні тіньового флоту. Це ж Росія вже у Ірану перейняла досвід, і зараз десь п'ятнадцять відсотків танкерів, вони задіяні, з, з всієї кількості, вони задіяні у тому, щоб обходити санкції нафтові, які на Росію накладені. Тому є над, над чим працювати і на, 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 про ці випробування ядерні. Може Путін дійсно зробити їх, але ж я нещодавно робив обзор на російську ядерну зброю, що в, що в них там з Буревестником, з іншими, з Сарматом, з Посейдоном. Там дуже цікаво вийшла, вийшов випуск, тому якщо бажаєте, можете на моєму каналі глянути. І обов'язково на цей канал, на якому ви нас зараз дивитесь, підпишіться, це дуже хороша ідея. І е, випробування на полігоні Нова Земля можливо, але ж е, ще виходячи з досвіду росіян по випробуванням, там е, потрібно дуже, дуже занепокоїтись тим, хто живе біля цього полігону, біля цього острову, тому що там криворукі такі, що вони можуть що завгодно зробити, що і в якому стані зараз заряди, не носії, а заряди знаходяться. Мені теж там багато фахівців написали, що там потрібно кожного кожні десять-п'ятнадцять років фактично перебирати, там перезаряджати, чого Росія ніколи не робила. Тому те, що вони там декларують, що в них тисячі боєголовок ядерних, це ще треба, ну, якщо навіть Путін натисне червону кнопку, ну, щось таке, то більша частина взагалі з шахт не вийдуть ракет. І, ну, що там з Росією буде, нікому не відомо. Тому він не хоче цього робити і не зробить це, тому що він дуже любить життя і своїх маленьких кабаят, про яких він останнім часом все частіше говорить.
Борисе, два уточнення з вашого дозволу. А як ви думаєте, так мені подумалося, ми завжди кажемо, що ми не знаємо, в якому стані ті ядерні боєголовки, навіть якщо там п'ять тисяч плюс снарядів різного пошибу. Чи знає Захід, в якому вони стані у Путіна, насправді, західна розвідка? І чи готові все-таки, ну, ма, ніхто ж не знає, мало ли що, як то кажуть, в голові у маразматика, діяти на випередження, якщо побачать рухи чи то Путіна, чи то його оточення, чи то якісь виведення з складів, де вони зберігаються, ядерки, чи готовий тут буде Захід уже діяти на випередження, а не потім думати про санкційні наслідки?
Є відчуття, що західна розвідка знає, що там з арсеналами, тому що росіяни завжди готові були продавати інформацію, і зараз в Росії там декілька десятків справ по інженерах, які здавали там секретні креслення якісь Китаю, іншим розвідкам. Тому здати дійсно, в якому стані арсенал знаходиться, це можливо. Але ж знає, ну, чи знає сам Путін, чи вони взагалі аудити, ревізію якусь робили. Я дуже сумніваюся. Воно, воно там законсервовано, і вони вважають, що, ну, наприклад, там у шахті все добре, нажа, ну, натиснути кнопку і воно все спрацює. Ні. Е, тому в, і в ес ер ес ер, і в Росії дуже розвинена була історія, коли робили фактично муляжі, катали їх, щоб пугати Сполучені Штати. А що там насправді всередині, ніхто не знає. Тому західні розвідки, такі розвинуті, розвинуті, вони, скоріш за все, приблизно розуміють, в якому стані арсенали знаходяться.
Це дуже добре, що розуміють, можливо, в якому стані. Ну, а на випередження як можна буде діяти?
На випередження, а от Україна вже е, все зробила, щоб діяти на випередження. Тому, коли нам взагалі говорили, що ну, хоча б одна нога українського воїна ступить на російську землю, це Путін одразу застосує ядерну зброю, це взагалі не, е, не питання. Зараз вже скільки тижнів пройшло, наші в Курській області дуже, ну, серйозно там тримають оборону. Тому е, Україна робить зараз роботу за всіх, на жаль, показуючи, що ну хай він навіть з, знімайте заборону, хай він проводить випробування, хай проводить. Що далі? Він не натиснув. Коли наприкінці двадцять другого року росіяни навмисно зливали перемовини між собою, що зараз будемо там готувати навчання по застосуванню тактичної ядерної зброї, і потім всі там дуже перелякалися. Зараз Зверніть увагу, країни, які е, мають спільний кордон з Росією, е, не бояться Росію. Навіть роблять різкі заяви завжди. Латвія, Літва, Естонія, Фінляндія.
Так.
А ті, хто знаходяться подалі, у центрі Європи, Німеччина, вони чогось бояться більш за всіх.
Далеко за океаном.
Тому це дуже показово. Але ж зараз ми розуміємо, що Путін вже загнаний у кут дуже серйозно, якщо він вже говорить про, не сам поки що, але ж говорить про іспит, іспит ядерний. Ой, вибачте, іспит, це випробування, та, в мене ще не шліфую українську поки що.
Випробування. Ну, але ж вони, да, вони ще і іспитують все, але тільки що хіба що, може, нерви наші на міцність можуть вони іспитати, а ось ці всі їхні іспитання далі, ніж просто випробування шантажем і маніпуляціями не йдуть. Борисе, Wall Street Journal оприлюднює сьогодні наступну цифру. Видання пише про те, що внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації сумарні втрати Р Ф та України вбитими і пораненими на війні досягли один мільйон осіб. Зазначається, що визначити точну кількість загиблих і поранених в конфлікті складно у війні. Пораджу Wall Street Journal користуватися правильною термінологією, попри об'єктивність журналістики, це більш ніж об'єктивно. Оскільки Росія і Україна відмовляються оприлюднювати офіційні дані або оприлюднюють цифри, якими багато хто не довіряє. За конфіденційною українською оцінкою, зробленою на початку цього року, кількість загиблих українських військовослужбовців, пише Wall Street Journal, становить вісімдесят тисяч, поранених чотириста тисяч, за словами людей, буцімто знайомими з цим питанням. Оцінки західних розвідок щодо російських втрат різняться. За деякими даними, кількість загиблих сягає майже двісті тисяч, а поранених близько чотирьохсот. Але є і інші. Очевидно, що оцінки нашого Генштабу більше шестисот тисяч двохсотими та трьохсотими. Медведєв жаліється на нестачу математиків. Путін збільшує армію своїм указом напередодні знову на сто вісімдесят тисяч. Непомірно взагалі мільйонну ціну готовий і далі платити диктатор за свою війну. Але чи вдасться це йому? Бо Буданов каже, вже влітку двадцять п'ятого року із живим ресурсом будуть проблеми.
А, ну, взагалі, мені не дуже роз, зрозуміло, навіщо Wall Street Journal а, а, сумарну кількість рахує. Це що таке? Ну, навіщо складати втрати зі сторони а, України і нікчемні втрати зі сторони а, Р Ф?
Я не знаю, так.
Ну, то хай рахують, це в них така робота, але ж підкреслимо, що у Путіна не тільки проблема з живою а, силою, в нього проблема ще з економікою. Перегріта економіка, навіть сама Набіуліна Вона вже, до речі, три рази намагалася піти у відставку, все не вдається ніяк. Путін її не відпускає, і е, навіть вона вже не приховує, що перегріта економіка не може в такому стані працювати вічно. Тому зараз е, е, через проблеми з платежами з Китаєм, з Індією, е, Росія втратила десь триста мільярдів, це вони вже, о, триста тридцять мільярдів, вибачте, доларів експорту через те, що вони фактично не можуть розраховувати, розраховуватися один з іншим. І е, ці втрати, вони е, ще будуть більшими, але ж якщо наші партнери, партнери зараз почали дійсно працювати, по, вибачте, я з хто про що, а вшивий про баню, е, про цей тіньовий флот, якщо дійсно
Це, так, це правильно, це би било так по економіці Росії і по цих нафтових її надходженнях, і не тільки, то це можна і мільйон раз повторювати.
тридцять відсотків з нафтових доходів Росія, ну, це бюджет війни.
Війни, так.
І у Данії було, було дуже, було дуже цікаве, цікава пропозиція. Данія е, мо, е, запропонувала закрити проліви, е, протоки. І е, тоді з порту в Санкт-Петербурзі, а звідти йде десь до п'ятдесяти відсотків нафти, яка морем йде. Це взагалі потужніший, от, от тут можна це слово застосувати, потужніший удар був би по тіньовим доходам, тіньових доходах. Але ж чомусь і, і, і взагалі є інформація, що п'ять, п'ять компаній допомагають Росії, там фрахтують танкери, на, на них оформляють.
Угу.
І п'ять компаній, все, всі знають, що це за компанії. В Гонконзі, десь там, в О А Е ще. Але ж всі такі, не бачимо чогось. тисяча вісімсот танкерів вже у Росії є. Ну, це не може в цифровий світ, це неможливо непомітно робити все.
Ого.
Транспондери вимикати, ну, це смішно. Але ж комусь це поки що не до цього.
Вигідно. Ну так, а ось ці, а оприлюднення таких втрат, Борисе, от про що ви кажете, дійсно хороша ремарка ваша, для чого вони оприлюднюють? Вони кому на руку, так би мовити, можуть зіграти? І чому вони направду об'єднують жертву агресора? Щось ця публікація, зараз, як ви завжди кажете, треба дивитися на автора, так, цієї статті. Боян Панцевецький, Панцевський, автор, перепрошую, цього матеріалу. Ось буквально від сімнадцятого вересня опубліковано в виданні Wall Street Journal авторський матеріал, наскільки ми бачимо. І це головний європейський політичний кореспондент, дивлюся, видання Wall Street Journal, працює і в Європі, і пише багато і розслідувань, як ідеться на сторінці. Аналіз проводить з високих політичних, дипломатичних кіл, щоденні репортажі про екстраординарних унікальних людей, події. Фокусується в своїх дослідженнях на темі російської агресії проти України, на спецопераціях Кремля в Європі, на ескалації тіньового, теж тіньової частини війни. Бачу про шпіонаж, саботаж між Російською Федерацією і Заходом. Ну так бачимо, що нічим, ніби принаймні з офіційної сторінці, не доволі молодий, молода персона. А от для чого, направду, це ще й зараз отак оприлюднювати перед Генасамблеєю ООН, наприклад, да, передачу цього дозволу бити по Росії?
На жаль, кількість загиблих з не впливає на дозвіл бити чи не бити. Тому що, ну, якщо б це так було, тоді ми б вже давно отримали і дозвіл, і зброю, і все що завгодно. Тому що я вважаю, що ну, це доволі цинічно сидіти і рахувати, коли там лічильник мільйон перейде і, і все. О, зараз вже даємо дозвіл.
Mm.
Тому що я вважаю, що ну, це давно вже потрібно було зробити. Ми ж з вами це зрозуміємо.
Так.
Але ж тягнуть до Генасамблеї, ще не факт, що там буде. І тому навіть я коли е, матеріал читав про зустріч з Байденом, е, британські чиновники, вони були дуже здивовані такою позицією, що давайте ще трошки почекаємо, хай Росія ще там відведе свої літаки подалі, потім вже дамо і скажемо, що ну, а зараз та куди бити, там залишився один ен пе зе, але штаб, ще там штаб один є, групіровки великої, що, а, а літаків вже немає, ну навіщо вам тоді бити?
Mm, так.
Так це буде чи як?
Я теж.
Ну і, та, ну і тому чекаємо асамблеї, але ж а, якщо американці не дадуть дозвіл, тоді а, можливий такий варіант. Британці одноосібно дають дозвіл на... Багато хто запитує, а чому, при чому тут американці? А при тому, що буде застосована їх система навігації, особа, а, особлива.
Так.
Але ж якщо британці особисто дають дозвіл, тоді це буде а, через джі пі ес, а росіяни, на жаль, вже мають свої реби, які можуть глушити це. Тому це буде, ну, там, менш ефективно, але, ну, Ну, будемо чекати, що там на асамблеї, це вже цього тижня.
двадцять п'ятого вересня виступить на Генасамблеї ООН та президент України Володимир Зеленський.
А, наступного, так.
Це, власне, було моє наступне питання. А цей виступ, це більше символічний, чи все-таки він матиме певне вирішальне значення? Ну, і я нагадаю, що в ООН сидить Росія, та серед п'яти головних членів Генасамблеї, яка незаконно посіла місце там ес ер ес ер і посадила свої не дуже гарні задні місця. І, значить, наскільки важливий цей виступ, що ще ми маємо сказати? Хіба, хіба недостатньо злочинів геноцидних терористичних атак проти нас зробив ворог?
А тут буде дуже цікавий момент. Ми ж розуміємо, що це все напередодні виборів в Сполучених Штатах. Тому на критика а, у бік демократів зараз або а, вказування на те, що вони там дуже нерішучі зараз, це додатковий козир для республіканців ткнути їм під ніс і сказати, ви чого? Ну, ви або ескалюйте, або е, признайте, що ви там кидаєте е, Україну, нехтуючи доктриною Сполучених Штатів по захисту демократії. Тому зараз дуже такий болісний, чуттєвий момент для Байдена настає. Йому або потрібна рішучість якась, але ж він боїться ескалювати, щоб Камала Гарріс там якось не повпливала на електоральні рейтинги, або ж потрібно якісь рішучі дії, тоді теж там можливо, можна буде записати собі в актив е, досягнення зовнішньополітичні. Зараз він думає.
Угу.
Е, Вже пройшов час, коли потрібно було думати. Зараз вже виходять матеріали, що Росія накопичує ракети, щоб взагалі знищити енергосистему України до, ну, напередодні зими. Тому, ну, вам всі карти в руки. Вам вже Україна сто разів показала, що всі ці лінії, вони якісь примарні, вони не існують. Навіть якщо там плішезавр а, самотужки починає лякати зброєю, це всім зрозуміло, що вже для нього дуже критичний момент настав. Тому добивайте його, дожинайте його. Він вже у тому стані, коли розуміє, що ну, дуже важко далі буде підтримувати цю війну.
План перемоги ми представимо чотири плюс один. Деталі пунктів не озвучували, але йдеться, зрозуміло, про ситуацію на полі бою, безпекове питання на майбутнє, геополітику, економіку. І також одне питання вже на після перемоги представимо Байдену, Трампу, Харріс. Всі. Всі подивляться, почують, які у вас очікування від цієї ідеї.
Ну, план потрібно представити. Чому? Тому що фактично під план е, кошти виділяються. Ну, наприклад, якщо в нашому плані там ми там до цих е, рубежів доходимо, а потім там перемовини, потім відновлення, то це там одна історія. Якщо ми кажемо, ми хочемо взагалі знищити там Росію в, е, на всієї території України, це там інша історія, інша зброя. Є вона на складах, немає, оборонна зброя, зброя для наступу. Це, ну, різні бюджети, різні, різна номенклатура. Тому дійсно потрібен план. Навіть чому Байден, він теж хоче побачити цей план, тому що в нього запитують республіканці. Добре, навесні ми, ми голосували за пакет допомоги Україні. Зараз скільки грошей нам потрібно закласти на допомогу Україні? От скільки грошей, це залежить від плану. Тому цей план, ну, повинно його побачити, це буде цікаво. Але ж він же, якщо це ми базовий план Володимира Зеленського беремо за основу, то ми вже бачили ці пункти. В змо... Можливо їх виконати чи ні, чи це буде особлива частина плану для Сполучених Штатів, а я вважаю, вважаю, що це так буде, тому що це їх грошей буде стосуватися. Тому побачимо, і я, я вважаю, що ми дуже скоро його зможемо е, з вами обсудити.